Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 10 березня сьогодні, і просите подивитися ви з приводу хреста, який впав, чи то впав, чи то нахилився в Києво-Печерській лаврі, завалився хрест. Схожий випадок стався незадовго до повномасштабного російського вторгнення у 2022 році. Віряни панікують. Ну, давайте подивимося, чи є в цьому якийсь знак, чи взагалі яка причина. Відкрила собі я фотографію. Давайте глянемо, що <clears throat> насправді сталося з цим хрестом, чи це є якийсь знак. Нахилився хрест. Ага. Саме перша карта про хитрі дії, панство. Перепрошую, про якісь хитрі дії, про якийсь обман. Щас, друзі. Чи є в цьому якийсь знак, хоча я вже бачу, що немає, свише якийсь знак від Всесвіту, від простору. Ну, не знаю, я б не сказала, що тут є в нас якийсь знак. Одразу карти, знаєте, нам говорять про те, що ця дія, вона не зовсім така, яку нам з вами її показують. Да? Тобто тут вже є карта маніпуляції, карта певного контролю над ситуацією. Тобто сталося це через втручання певної королеви жезлів, тобто по домовленості певної королеви жезлів. Зараз глянемо, хто це такий. Ну, взагалі, королева жезлів ще показує на людей, на соціум, да, на емоції в плані людей, в плані України, контролювати емоції, створити якусь таку ситуацію, знаєте, створити ситуацію для всієї країни, щоб можна було, ну, там, залякати людей, налякати людей і так далі. Тобто одразу ця ситуація з цим хрестом, мова йде про хитрість, мова йде про створити якусь жертву, да, зробити чимось пожертвувати, зробити якусь ситуацію, через яку можна маніпулювати, контролювати свідомістю людей, емоціями людей в плані населення України.
Звідки ноги ростуть, що це за королева жезлів? Звісно, можна сказати, що є якась ситуація, період по часу, можливо, коли хтось буде проводити певні ритуали, магічні ритуали. Тут, в принципі, карти про це є. Да, і повішений, королева жезлів, карта магу, тобто якихось маніпуляцій з магією, якісь маніпуляції з магією в цей період вони можуть бути. Ну, давайте глянемо, хто причетний до цього. Да, яка мета? Давайте отак ще спитаємо. Тобто карти нам одразу сказали, що це обман, маніпуляція нашими емоціями. Ну, давайте, яка мета, да, того, що впав хрест? Тобто одразу видно, що це задіяні були якісь люди. До речі, по повішеному ще може бути карта зрадника, да? І сімка мечів, і повішений. Карта зрадника по домовленості кимось скористувалися для того, щоб створити таку ситуацію. Яка мета була зробити так, щоб впав цей хрест? Яка мета? Створити гостру ситуацію, туз мечів, створити якусь подію, знову ж таки, для людей всередині країни. Якісь заяви ми, мабуть, з вами будемо чути, заяви якісь будемо бачити, причому маніпулювати нашою свідомістю, спеціально залякувати, да, спеціально створювати такі ситуації по п'ятірці жезлів. Це боротьба за віру всередині країни. Да? Тобто, можливо, знаєте, як стикнути людей з різними релігіями, стикнути людей взагалі один з одним, тобто якимось чином ще цю тему її будуть розганяти, тому що на зараз сімка пентаклів, ситуація створена, але на зараз вони чогось очікують, іде момент збору, да, збору або якоїсь інформації, або збору новин, або очікують, коли ці новини будуть діяти. Тобто, яка мета? Знову ж таки, маніпулювати в плані емоцій, да, створити гостру ситуацію в країні. Чи мова йде про якісь магічні ритуали, пов'язані з тим, що хрест нахилився? Чи йде мова про якісь магічні ритуали?
Чи є зв'язок магічних ритуалів? Ні, немає. Тут взагалі мова не про це. Давайте глянемо, кому це вигідно. Хоча розуміємо, якщо мова йде про зрадників, да, то звідки ростуть ноги. Чи причетна Росія до того, що нахилився хрест у нас в Києво-Печерській лаврі, чи причетна Росія? Ну, да, звісно, роль Росії в тому, що нахилився цей хрест. Створити якусь ситуацію, запустити якісь. Тут щось іще вони планують, зараз буду розкривати, але це більше як інформативна війна. Звісно, мова може йти і про гроші, да, тобто мова може йти і про хтось щось не поділив на... Ну, по десятці пентаклів це момент заробітку, це момент контролю над грошима, тобто це якісь внутрішні питання самої Києво-Печерської лаври, я так розумію, і Росії. Тобто це як, знаєте, як питання в одній родині. Дуже багато <laughs> десяток виходить. Дуже багато десяток. Яка мета? 8 жезлів, щось змінити, щось запустити, інформативно створити якусь ситуацію, щось кинути в простір, да, впливати на якісь зміни. Колесо фортуни або повернення якої контролю над ситуацією, да, або створити якусь ситуацію. Ну, от, що це для України? Агресивні дії зі сторони Кремля. Ну, добре, таких сильно знаків, ну, таких не бачу. Що чекати тепер Україні? Давайте ще так запитаємо з тим, що завалився цей хрест. Що чекати у зв'язку з цим? Що чекати Україні у зв'язку з цим? О, карта імператриці. Все йде так, як має йти. Єдине, що будьте уважні в плані емоцій, тому що нас намагаються від чогось відволікти, відтягнути нашу увагу якоюсь важкою ношею. Да? Тобто будуть створювати якісь ситуації, щоб людям емоційно було важко винести ну, свій настрій, да, або там якісь новини і так далі. А взагалі карта імператриця, вона говорить про те, що все йде так, як воно має бути. Да? Це про цілісність України, це про перемогу, це про порятунок.
У зв'язку з тим, що впав хрест, що чекати Україні? Розгойдувати будуть ситуацію. Всередині країни намагаються перетягнути, контролювати ситуацію, да, будуть намагатися всередині країни, можливо, поміняти когось в плані керманичів. Тут, знаєте, ще загроза може стояти якомусь транспорту, ситуація може бути гостра. Це загроза і, в принципі, з неба, і створення якихось провокацій може бути пов'язане з колесницею. Це якийсь транспорт, причому транспорт такий великий, це потяги, це літаки, щось з цим може бути пов'язано. Ну, перевезення, мости якісь, да, кораблі, щось пов'язане з нашим виробництвом у зв'язку з тим, що впав. Ну, карти непогані, єдине, що, ну да, загроза залишається, загроза в нашому домі, загроза обстрілів, вона стоїть доволі гостра в швидкому часі, тому не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги. Ну, будь ласка, бачите, виходить. Да. З водою якась ситуація може бути пов'язана. Удар по воді. Удар по воді. Це що чекати Україні. Причому удар, знову ж таки, жезлові карти, карти швидкі. Те, що може бути пов'язане з водою. Да? По тузу кубків. В інтересах Кремля змінити ситуацію, щось закінчити, відволікти увагу. Провокації можуть бути пов'язані, провокації можуть йти зсередини України від певних запроданців. Це може бути для України якийсь ресурсний об'єкт, пов'язаний із електрикою, в тому числі, і з водою. Ну і знову ж таки, у них є бажання дуже сильно вплинути на якісь перемовини, є бажання сильно вплинути на прийняття певних рішень, обмежити наші плани. Якийсь удар планується, панство. Я не знаю, наскільки це може бути в Україні, тому що трійка жезлів виходить, але цим ударом будуть намагатися зупинити якусь дію, да, зупинити якусь агресію. Карти крайнім часом щось дуже багато говорять про удар. Тому будьте, будь ласка, обережні.
Чи планує якийсь удар? Планує. Карта зірка, карта диявола і правосуддя. Планує удар. Це може бути якийсь державний об'єкт для нас, для України, щось пов'язано, знову ж таки, з електрикою, з водою, зі світлом. Це може бути не тільки в Україні, по зірці, це може стосуватися і світу. І взагалі, <coughs> перепрошую, і взагалі цей удар, він більше йде із серії шантажу. <coughs> Він більше йде із серії показати всьому світу, натиснути на, ну, намагатися перетягнути на свої умови якісь домовленості, да, тобто шантажувати, ну і так далі. Стати жертвою, показати, зробити із себе жертву, створити якийсь удар, можливо, когось підставити, але таким чином вони намагаються от якось врятувати себе, врятувати свою ситуацію, щось обнулити, як по дурачку, знаєте, от спочатку щось зробити, а потім я не я і хата не моя. Тому я не знаю, наскільки це прям пов'язано з цим хрестом. Ну, не настільки пов'язано з самим хрестом, просто тут, яке, знаєте, як низка подій, йде по помірності, якісь плани, якась низка подій у росіянців, задуми стосовно України. Знову ж таки, дуже багато карт про те, щоб повторити якусь ситуацію. Знову ж таки, це може бути пов'язано і з дітьми в тому числі. Якась загроза може стояти, момент отруєння. Загроза отруєння також є, да, бо місяць виходить, п'ятірка жезлів і Верховний суд. Тобто карти про перепалки всередині країни. Тому, будь ласка, на зараз в плані інформації дуже обережно, в плані повітряних дуже обережно, тому що гострий період, який несе все ж таки загрозу для України і не тільки. Я вам дуже дякую за ваші коментарі, дякую за те, що тримаєте в курсі новин. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.